Замок Любарта є однією з найвідоміших локацій Луцька. Однак ми вирішили запитати лучан, чи знають вони якісь інші цікаві туристичні локації, які б вони могли порадити гостям міста. Тож йдемо питати.
Оглядова площадка.
Так? А ще ще?
Да, там дуже гарно. А я не знаю.
Ну, в парку дуже класно. От, наприклад, погуляти в парку, так. Е, що ще сказати?
Я більш не знаю.
А де самі любите бувати?
Ну, і
От що би ви порадили туристам, які приїдуть до Луцька?
реально, саме в першу чергу це відвідати, е, ну, це і замок Любарта, це все і кірху, собор.
Ага.
Ось там дуже цікаво побувати, недавно маму туди водила. <laughs> Каже, що дуже гарно. О, по парку погуляти десь.
На оглядовій площадці під вечір дуже гарно. Да.
А, да, до речі, подивитися.
<laughs> Там красиво дуже.
Можна, до прикладу, тимчасовий е- арт-простір контейнерний.
Угу.
Це, не, це що можна назвати найближчим місцем. Також туристичними місцями є е, декілька непоганих ресторанчиків.
А які?
Е, я точних назви не знаю, але рекомендую е, кав'ярню і пекарню, яка така знаходиться напроти, ну, поблизу театрального кафе, яке теж є таким е, доволі прадавнім кафе в Луцьку. Але я не знаю, наскільки вона насичена історією, але все одно, я думаю, там є щось таке більш-менш цікаве. А якщо ще казати в межах центру, то я думаю, можливо, вочевидь, театр.
А від де, де ще ви полюбляєте бувати? От нам розповідали дівчата, що от вони люблять до парку ходити. Парк можна назвати туристичною? От?
Так. Ну, це більш така відпочинкова зона просто. А ще, можливо, якісь, наприклад, книгарні. Це, тут є пару добрих книгарень, які... Тому... Але це не я б не сказав туристичне, це просто як... Хоча, ладно, для якогось туриста це буде просто як таке місце спокою. А, також там непогані фонтанчики є. Наприклад, тут... А, о, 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 який би туристичний заклад, який би міг би порекомендувати, це паб, який стоїть напроти, біля офіс-центру.
Справді?
Так, я ніколи там не був, але я про нього багато чого нач... чув.
Це туристичне місце, ви вважаєте, так?
Так. Не, не всюди знаю. Тим більше це можна назвати чуть історичним місцем, бо там багато чого змінювалося і перебудовувалося, які заклади.
Нещодавно ж відкрили підземний замок, е, як він там називається?
О, Щось таке.
Окольський замок.
Вже бували там?
Да, ми були на день відкриття там. Дуже цікаво, сподобалось. Є навіть варіант відвідати цю віртуальну реальність і побувати дійсно в тих часах.
А ще де порадите?
Окрім замку Любарта, ну, наприклад, будинок з химерами. Там не менш цікаво, тому що там є стільки скульптур. Я як в Луцьк приїхав, то мені дуже було цікаво відвідати це місце.
Замок Любарта. Замок Любарта.
А окрім нього?
Старе місто.
А ще що можна відвідати? Що ви порадили туристам?
Замок Химер, будинок Химер. Ну і все, більш не знаю. Ні.
Та ми тільки переїхали до Луцька.
А десь же бували, от, наприклад?
Базиліку, Базилік шоу. Ну, це не туристична локація. В принципі, е, замок Любарта тут недалеко. Ну, тут, тут доволі гарно, так, щоб можна піти було подивитися.
А окрім замку Любарта, можливо, вам розповідали друзі, знайомі, що тут можна відвідати?
Навіть ми ще не, не знаємо.
Ми тільки-тільки переїхали.
Так.
Два тижні буквально.
Можливо, з часом, за так, деякий період, то ми будемо знати більше про, ну, про всі ці штучки, а зараз то ні.
Старе місто. А, що ще, не знаю. <laughs> Ну, може, десь біля ЦУМа, отут площа, щось таке, можливо, це є туристично.
А що ще порадити, наприклад, от туристам, гостям міста?
Е, ну, я би порадила, напевно, відвідати деякі заклади, е, які викликають досить багато приємних емоцій взагалі. Це той самий ЦУМ, тобто там дуже багато всього. І е, не знаю, що тут в центрі є базилік, дяді піци, і далі там, ну, тобто люди там можуть провести гарний час, і я думаю, це стоїть того.
Тобто більшість так по закладам порекомендуєте, так?
Ну так, а чому ні? Якщо вже були в замку, якщо вже були в старому місті, біля костелу, тобто взагалі будь-де, то чому б не пройтися так?
Ну, мабуть, стандартно це біля замка Любарта.
А ще що, окрім замку?
У нас є будиночок митця біля кірхи. Також там дуже цікаво, красиво. Ну і центр, мабуть. Тут багато містечок, де можна прогулятись.
Тож, як ми бачимо, більшість лучан радять відвідати саме старе місто, де є і кірха, і замок Любарта. Також деякі радять прогулятися пішохідною вулицею Лесі Українки та пройтися деякими закладами.